Гляньте, який дощик у нас сьогодні. Класний такий крупний, як ливень. Шумить, все гуде, десь там блискає, десь гримить, по дорогах вода ріками біжить, аж гуде. Клас, погода супер. Ну, а ми з вами, друзі, зараз підемо дивитися новиночки моїх рослин, які до мене приїхали. Я пробувала зняти розпаковки, але вони не вийшли з технічних причин, тому беріть, друзі, собі чайочок, чи заварюйте, наливайте кавку, хто що любить. І підемо з вами дивитися на мої новиночки. Вони дуже гарні, дуже цікаві. Запрошую до перегляду.
Друзі, привітик усім! Сьогодні роблю відео про свої новиночки. Мені приїхали рослинки, у мене було дві посилки. Одну я отримала вчора, одну сьогодні. Але, звісно, сталася така прикрість. Я знімала розпаковку на балконі. І я неодноразово казала, що ми живемо впритул, майже впритул до школи. Тому там під час перерв, ну, чути іноді на моїх відео і дзвоники чути голосно, і крики дитячі, словом. Під час перерв тут починаються на подвір'ї на шкільному якісь заходи з голосною музикою, з криками, з танцями, словом, з якимись там спортивними змаганнями. Тобто оце все, звісно, не дало мені зняти розпаковку, тому що гучно лунала музика, верещала дітвора. Ну, а ви знаєте, що розпаковку то вже назад не запакуєш і відео не перезнімеш. Тому, друзі, будемо знімати вже просто як огляд моїх новиночок. Я вам покажу рослинки, які до мене приїхали. І будемо вже дивитися в такому форматі. Спочатку ще, знаєте, хочу показати ось цю фіалочку. Вже раз я тут, то покажу, ось вона заквітла таким фіолетовим, ну, в камері він фіолетовий, але насправді він більш такий синьо-голубий колір. Це ось ця фіалка, яка стоїть в мене отут на поличці. Отак от я трішки віддалю. Ось вона.
От вона в мене сьогодні гарненько заквітла. Там ще три бутончики є, але я вирішила вам показати сьогодні, щоб потім не забути, тому що я не знаю, коли зніматиму наступне відео. Отже, показую вам зараз. Тут цвіте ще та біленька. Ну і тут вже відквітає ось ця моя фіолетова. Ну, вже, бачите, вже пожухли квіточки, треба їх зняти просто. А цю фіалочку буду розсаджувати, тому що вона вже така прямо лізе з того горщика, вже стерчить в різні боки. Я бачу, що нижні листочки в неї вже вона відсушує, і вони відпадають. Тому я так думаю, що їй важко, буду пересаджувати. Ну, словом, зараз не про те. Давайте повернемося до моїх новиночок. Першою показую ось цю калізію. Я, друзі, її замовила, щоб потім зробити з неї підсадку до моєї красули, тієї, що стоїть у великому горщику. Ви бачили, я часто показую, ну, зараз покажу ще раз ось цей вазон. І тут от в підсадці вже бачите, які гарнесенькі сидять сукулентики, тому звідси я їх буду з часом прибирати, робити з них окремі вже вазончики з сукулентами або композиції якісь буду формувати, а сюди підсажу просто таку ту калізію, і нехай вона собі тут заплітає цей горщик. От бачите, знову я відволіклася і <clears throat> вже не по темі, ну, але то таке. Так, і ще скажу. То стосовно першої розпаковки було, чому я не зняла першу, адже посилочок в мене було дві. А друга посилочка мені приїхала вся розсипана. Тобто рослини валялися, ну, вони повипадали з ґрунту, деякі <clears throat> були в поганому стані, поламалися. От я покажу, деякі просто вивалилися з горщика, горщики були пом'яті. <clears throat> Голос сідає. Словом, отаке неподобство, ну, я не хотіла показувати, я думаю, це не дуже приємно було б і дивитися, тому ті розпаковки я не стала публікувати, а вирішила все ж таки просто перезняти вам ось таке відео, просто в форматі огляду моїх новиночок. Отже, оця симпатична калізія, стоїть вона в стаканчику поки що. Звісно, їй там вже затісно, тому що вже вилізли звідти корінці, буду щось з нею думати. Кудись її пересаджу, щоб вона розросталася мені гарненько. Ну, словом, трошечки, трошечки додам їй простору. Ось така симпатична калізія. Далі по новинках.
Приїхало до мене ось ці три хоєчки. Перша ось така. На фото вона була, друзі, зовсім чорна. А тут от вона рябенька, зараз я бачу, що в неї такі є цяточки гарненькі. А коли я дивилася фото продавця, вона там взагалі була чорна, майже ну повністю. Трошки тільки оце було видно. А так, то я думала, що вона взагалі, знаєте, чорного кольору. Ось така вона невеличка, маленька. Кінчики листочків такі гостренькі, якісь такі витягнуті, симпатичні. Словом, така прикольна хоєчка. Вже я собі казала, що більше хої я не замовлятиму, але бачите, я не втрималася і отако ще собі замовила ось таку. Потім ось така хоєчка. Назви я попідписую, тому що я, як завжди, за старою доброю традицією їх не знаю, друзі. Ось така. І буду так прибирати трошки, напевно, щоб я могла їх взяти в руку. І ось ця красунька, подивіться, красотулька кольорова, верхні листочки в неї рожевий колір мають, а ці ось такий зелений, плямистий. Такої хоєчки в мене ніколи не було, тому вона так класно розбавить мені оті всі зелені. Ну і взагалі дуже вона гарна, мені вона дуже сподобалась одразу. Я до неї придивилася і замовила. І ще в цьому замовленні, саме в цьому, власне, я через цю рослинку і робила це замовлення, мені приїхала ось цей хрестовничок, крупноязичковий, по-моєму, так він називається. Саме його я шукала, там сиділа собі у Фейсбуці, відшукувала цю рослинку по групах у дівчат. От я його побачила. Шукала я його тому, що мені завжди хотілося мати плющі. Але з плющами якось мені тако не складалося, чогось вони в мене не хотіли рости. Тому я от обрала для себе ось такий варіант, це сукулентик. Він дуже схожий на плющ. Ось такий він має вигляд. Теж рябенький, симпатичний, крупноязичковий, чого я не знаю, чого така назва в нього, де в нього ті язички, я не дуже розумію, але ось такий крупноязичковий хрестовничок тепер є в мене в колекції моїх рослинок.
От, по-моєму, це було одне замовлення, ось цей хрестовничок і ті три хоєчки. І вже в наступному мені приїхали інші рослинки, зараз я їх так само вам покажу. Ось таку пеперомію я ще замовила. Подивіться на неї. Вона така якась незвичайна. Ось так. Такий має вигляд, якийсь такий колір в неї листочків, якийсь м'ятний із таким, знаєте, сріблястим трошечки напиленням. І бачите, яка вона мілколисна. Такої пеперомійки я не, по-моєму, це пеперомія. Якщо я не помиляюся, то це пеперомія. Такої раніше я не бачила, вона якось тако впала мені в око, і я вирішила її собі взяти. А може вона і в цьому замовленні була, я вже не згадаю, друзі, тому це не є так важливо, в принципі. От. Наступна рослинка, ось ця пеперомія. Подивіться, яка вона велика. Вона досить висока. Теж така вона широколисна вже ця, бачите? І теж отаке забарвлення має рябеньке. Там новеньких листочків на ній дуже багато, вона їх відпускає. Звісно, її треба пересадити. Ось ця рослинка, друзі, в мене була випала з горщика. Коли вона мені приїхала, вона, отако ви можете бачити, дуже хитається в ґрунті, стоїть вона в якомусь такому поки що стаканчику з-під йогурта. Але, звісно, я її пересаджу, перевалю, щоб не робити сильного стресу їй. Я її перевалю в нормальний горщичок, більш такий, щоб він був, знаєте, важкий, тому що рослина важка і вона буде завалюватися. Якщо буде легенький горщик, то, звісно, вона буде падати і поламає мені інші рослини, я так думаю. Так, ще ось така пеперомія в мене є тепер. Так само вона мені в цих замовленнях приїхала. Подивіться, я взагалі, знаєте, друзі, одразу подумала спершу, що це якийсь фікус. Тому що, ну, отако, на перший погляд, якщо на неї подивитися, вона дуже схожа на фікус. І навіть, знаєте, має отакі краєчки, бачите, по краю листочка, отакий темний бордовий, якийсь такий бордово-коричневий, темний-темний окраєчок такий, бачите? По кожному листочку. Краєчок листя, він отакий во. Словом, якась така фікусоподібна пеперомія. Я назву напишу, якщо вона в мене там є в переписці, я напишу назву цієї пеперомії, кому цікаво. Ось такі тепер в мене разномасні є пеперомійки. Ну, там ще на балконі, звісно, є, але вони просто звичайні такі. А ці ось такі чудернацькі. Так, ще в моєму замовленні була ось така традисканція.
Звичайна така мілколисна, пухнастенька така, оксамитова. Нижня сторона листочка фіолетова, по-моєму. Угу, така фіолетовенька. Ну і така ось вона не дуже велика. Зараз я спробую її звідси дістати, щоб повністю вам її показати. Нічого тут не зломити. Ось така. Я її поставила в отакий горщичок, щоб вона не падала, тому що малесенький стаканчик, і вона так само зачіпається мені і падає, друзі. Тому поки що стоятиме тут. До речі, знайшла ось такі маленькі стаканчики, але, по-моєму, це навіть вісімка чи сімочка, щось таке, менших немає. Це, до речі, в Аврорі я побачила такий стаканчик. Ось така гарнюня традисканція. Взагалі, знаєте, я собі так придумала посадити традисканції якось так в один горщик, чи довгий, чи якийсь такий видовжений зробити і натикати їх туди всіх разом, щоб було гарно так, ну, якась як композиція вийшла. Щось ще між ними можна було би посадити, не знаю. Словом, ось так. Ще в моєму замовленні була ось така колючка. По-моєму, це хавортія, якщо я не помиляюся, звісно. А я можу помилятися. Тому, як завжди, назву я підпишу. Ну, по-моєму, це хавортія. Ось така гарненька колючечка. Я давно хотіла, в мене їх ніколи не було. До речі, так давненько мене почали захоплювати сукуленти, і я собі вирішила, що я буду замовляти більше, напевно, сукулентиків. Чомусь так мені теж хочеться з них робити якісь композиції цікаві. Ще хочу кактусів якихось назамовляти собі таких пухнастеньких якихось. Ну, словом, щось таке приваблює мене в цих сукулентах. До речі, такі сукуленти люблю колючі якісь такі, але не дуже люблю, ото, знаєте, такі, що схожі на камінці, там щось ото таке, то трошечки не моє. А от такі колючки мені подобаються. Ось така гарненька. Ну, звісно, поки що вона в отакій не дуже гарній тарі сидить, але ми то все виправимо і, звичайно, я посаджу її в гарненький горщичок якийсь. Так, ще мені приїхав ось такий сукулентик. Діставати, не діставати. Може, я отак просто вам його покажу. Ось він. Це, напевно, якась красула, я так думаю. Підозрюю, що саме красула це і є. Така гарна. До речі, вона теж була трошки вивалилася зі стаканчика. Прийшлося мені її підбирати там трішки, ну, але так, наче з нею все нормально і все добре.
Так, наступна рослинка ось така. Я так думаю, що це теж якийсь різновид традисканції. Не знаю, бачите, вона вся в землі, що мені вдалося витрясти, я з неї витрясла. Ну, а що не вдалося, то вже тут залишилось, тому що вона така дуже пухнаста і через то землю з неї витрясти трошки важко. Я не знаю назви, я напишу назву цієї рослинки. Ну і ще ось така рослина була. Мені приїхала, отам вона випала вся, бачите, стаканчик зламаний, саме через це я і не стала вже знімати ту розпаковку. Стакан взагалі покоцаний, весь поламаний, рослинка дуже багато листочків поламала, вон там видно, там повідпадали, по коробці валялися. Ну, словом, ось так вона трошечки не дуже добре почувається, але я думаю, я приведу її в порядок і все буде з нею добре. Вона прямо випадає, бачите, з того стаканчика, і поставити дуже важко, треба на щось спирати її. Ну, сьогодні ми ту історію виправимо. Ось таке, друзі, в мене було замовлення, точніше, два замовлення. Такі новиночки я тепер в себе маю. Видно. Пташки мої папушки щебечуть, допомагають мені відео знімати. Хочуть, щоб я їх показала, напевно, але я вже того не робитиму. Ось так, друзі, таке було моє замовлення, такі новиночки. Я їм дуже рада. <clears throat> Рослинки всі в хорошому стані, я ними задоволена, не дивлячись на те, що деякі трошечки постраждали, але то нічого. Головне, що всі здорові. І я думаю, що все з ними буде добре. Всім вам, друзі, бажаю добра, миру, спокою. На все добре, до нових зустрічей!